На Майдані Незалежності у Рівному попрощалися із воєнним медиком Андрієм Ярошиком. Сам чоловік родом із села Деражна Рівненського району. Там навчався у місцевій школі. До Рівного переїхав, коли вступив до гуманітарного університету. 48-річний Андрій Ярошик займався бізнесом. Втім, у перші дні широкомасштабного вторгнення пішов добровольцем у Збройні сили. Воював на Миколаївському та Херсонському напрямках. Він загинув 12 грудня в районі Бахмуту, що на Донеччині, від кулі снайпера, коли рятував побратимів. Поховали його у селі Бармаки, де він і жив.
Це мого товариша батько Андрій. Дуже була поважна людина, гідна. Ну, бачите, так сталося, що віддала життя за Україну. Була компанійська людина, весела людина була. Треба, допомагала. Якщо якусь скрутну хвилину допомагала, завжди можна було до нього звернутися. Ніколи не відмовляв. Андрія двоє синів залишилось. Старший син Олександр Ярошик, який зараз теж воює, і менший син. Ну і родина там, бабуся, мати.